Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний у першому посланні Петра у другому розділі. Я буду читати з 4 по 6 вірші. Петро пише такі слова. «Приступая к нему, камню живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Ибо сказано в Писании: вот я полагаю в Сионе камень краеугольный, избранный, драгоценный, и верующий в него не постыдится. Дивіться, апостол Петро, він навчає віруючих людей новому життю, життю у Христі. І після того, як він роз'яснив їм, що для духовного зростання потрібно перебувати в Слові, полюбити це Слово, прийняти це Слово, він говорить їм про другий крок. І він говорить їм про те, що другим кроком буде зростання у поклонінні, зростання у служінні Ісусу Христу як частина церкви. І для того, щоб показати оцей ілюстрацію таку, що означає бути частиною церкви, Петро, він використовує ілюстрацію будівництва будинку. І він говорить про те, що є краєугольний камінь, яким є Ісус Христос. І ми покликані, приступаючи до Нього, збудовувати із себе оцей духовний будинок. І це легко було зрозуміти тим, які в той час жили і багато разів спостерігали за тим, як будуються будинки. В Ізраїлі того часу будинки будувалися з каменю. Камінь був легкодоступним будівельним матеріалом, міцним. І люди, які будували будинок, вони їхали десь на каміноломню, і там із цього вапняка витесували собі камінь. Так от, серед усіх каменів, які там були витесані, люди витесували один великий рівний-рівний камінь, масивний такий, і цей камінь називався наріжний камінь. І потім грузили всі ці камені, відбирали там, де більші, де менші, грузили всі ці камені, перевозили на місто будівництва і починали будівництво. І коли вже фундамент був зроблений, то перший камінь, який закладався в будівлю, це був наріжний камінь. Він клався один камінь, він клався в будинку. І на цей Ляючи до нього і ставлячи на нього, будівельники, вони будували вугол будинку майже доверху. Будували вугол будинку. І оскільки цей вугол будинку ще не тримався іншими стінами, то наріжний камінь під цим вуглом будинку мав бути, по-перше, масивним, щоб витримати на собі масу цього вугла будинку. А по-друге, рівним, щоб усі інші камні, рівняючись рівно на нього лягали, і цей вугол не падав. І потім, коли вже на наріжному камні будувався цей один вугол, по іншим камням тоді якби смужечка за смужечкою будувалися решта стін будинку. Так от, Петро говорить, що для нас, віруючих людей, Ісус є цим наріжним каменем. Лише приходячи до Ісуса, ми можемо стати частиною церкви, оцього духовного будинку, частиною стіни цього духовного будинку, для того, щоб разом поклонятися Богу. І в цьому є два важливих значення. По-перше, до церкви людина може прийти лише через особисту віру в Ісуса Христа. Ця ілюстрація показує, що лише ті люди, які приходять до Христа, приступають до Христа, стають частиною цього нового духовного будинку. Ми знаємо про те, що Христос, Він прийшов у цей світ, Він став людиною, і Він був розп'ятим на хресті. І коли Бог поклав на нього наші гріхи, Божий гнів зруйнував тіло його храму. І Христос віддав тіло свого храму на Божий гнів, на руйнування, для того, щоб ми стали оцими каменями, дорогоцінними, викупленими каменями для нового духовного будинку, який буде духовний храм Божий. Але більше за те, навіть прийшовши до церкви, ставши частиною церкви через Христа, ми щоб тулятися до Христа, наближатися до Христа, для того, щоб здійснювати свою функцію, для того, щоб здійснювати це поклоніння Ісусу Христу. Ми знаємо про те, що Христос своєю жертвою, Він не просто викупив нас. Христос своєю жертвою, Він приніс найвеличніший дар Богу. Його жертва стала прославленням Божого імені. Його жертва була даром хвали Богу. Його жертва, вона показує, що угодне Богу. І коли ми приходимо до Христа, як до того, хто помер за наші гріхи, ми бачимо ту жертву, яка угодна Богу. І ми бачимо те, як ми можемо прославляти Бога. І жертва Ісуса Христа, таким чином, вона навчає нас, віруючих, приносити духовні жертви Богу, суттю яких є поклоніння Ісусу Христу.
Коли люди втрачають оці живі стосунки з Христом, який помер за їхні гріхи, люди починають використовувати служіння церкви для будь-чого, для різних програм, для прославлення самих себе. І церква перестає бути цим духовним будинком, яке прославляє Бога. Але Божий задум для нас є такий, щоб ми знову і знову, знову і знову, приходячи до Христа, відчували Його милість, Його благодать, яка є для нас в Його жертві. І тоді, коли наші серця вони будуть сповнюватися радістю спасіння, яке Христос звершив для нас, наші серця будуть ісповнюватися словами хвали. І ми покликані Богом постійно збиратися разом, збиратися разом у церкву, для того, щоб разом ділитися переживаннями цієї слави, істиною цієї слави, і разом єдиними устами приносити Богу духовні жертви. До цього ми покликані. Нехай Господь благословить нас щодня приходити до Христа, вклонятися Христу, який помер за нас, для того, щоб наші серця вони сповнювались бажання потім у неділю прийти, зустрітися разом з братами і сестрами і разом прославити нашого Господа Ісуса Христа, приносячи таким чином Богу благоприємні духовні жертви. Амінь.